Доброго дня! У нас є корпус ротора в зборі до польської косарки WIRAX з підшипником та шестерні. Також можливо окремо придбати сам корпус ротора. Та ще є багато запчастин до косарки WIRAX. Ножі прямі та горбаті, корпус тріщотки, втулки пластикові, вали, шківа. А також є можливість доставки в Латвію і Литву через перевізника Володимира. Дякую.